З дитинства він був такий шебуршний, він влазив все, що можна. Він і падав, і травми отримував, і ну завжди такий був, ну, непосидючий. І з велосипеда, і от тому його і не взяли в армію на початку, тому що він отримав, впав, струс мозку отримав, і його, ну, не взяли в армію до цього.
Він дуже був веселий, дуже задорний, і його не треба було багато раз просити. Його хлопці називали Бугай. Владом його ніхто не називав. Тому Бугай надо. Та не питання, надо, то надо.
Він залишився без батька, ми розійшлися з чоловіком, коли йому було 7 років. Відповідальний за це був, тому що він розумів, що він один, як говориться, мужчина в сім'ї серед нас. Він старався допомогти во всьому.
Мені було 16, йому було 13. У нас мама жила окремо, ну як окремо, вона була і з нами, і там, і там, але це було постійно на мені відповідальність. Відповідальність за нього, відповідальність за там школу, поступав в коледж, я йому вибирала сама професію, кажу, давай на таку професію підемо. Я не знаю, що це таке. Ну, говорю, підеш, попробуєш, дізнаєшся.
Коли я прийшла на перший дзвоник, було, звісно ж, багато студентів, знайшла групу і стала ззаду групи. Думаю, поки роздивлюся, з ким я там буду навчатися, де мій викладач. От. І пам'ятаю, Владислав був спереду, от, повернувся і очима ніби <laughs> знайшов мене і привітався. Думаю, ну, ніби я ж нікого ще не знаю в коледжі, а якийсь хлопець мені посміхнувся ще й помахав. Думаю, дивно, можливо, це з іншої групи. Ну, чомусь я подумала, що він не з нашої групи. От. І потім він до мене підійшов і сказав: не хвилюйся, не, ти, я бачу, так хвилюєшся, не хвилюйся, типу, ми будемо разом навчатися, все буде добре. От. Ну, і після того ми почали дружити. І сиділи за одною партою, і бували, сварилися, і мирилися, але такі були, знаєте, дуже дружні.
Всі його друзі їздили автобусами, поїздами, а він завжди подорожував автостопом. Йому подобалось це, що він, ну, відповідальність несе за це. Я, да, переживала за це, тому що це дорога. І він завжди заспокоює: мама, не переживай, я відповідаю за це, я бачу, в яку машину я сідаю.
Навчався, потім поїхав працювати в Київ на помічником коваля. Працював помічником коваля, почалася революція. Я кажу: мам, кажу, де твій син? Вона каже, він працює. Я кажу, точно, в Києві революція. Вона, ні, це він працює. Говорю, він точно не на революції? Ні, він працює. Через 2 дні зустрічаю його там, чи через 3, зустрічаю його в Черкасах. Я кажу, а чого ти не кажеш, що ти приїхав? Він, та я ось тільки приїхав. Говорю, що там революція? Ти там був? Він такий, та був. Показує брова, повністю з Беркутом бився. Відео потім показував, ну, хтось зняв, а він був в такій червоній курточці, яка була дуже, ну, яскрава. Потім показував, кажу, мам, ти ж мені ж казала, що він не був. А в мене, знаєте, таке відчуття якесь, він на революції.
Почали ми зустрічатися у 18-му році. Випадково зустрілися в центрі міста, я <laughs> йшла після роботи, от, у вихідний день. А він із другом, то по справах вони десь ходили і зайшли в магазин. І мені потрібно було в магазин. <laughs> От. І дивлюся, ну, так, зі спини таке знайоме, людина знайома, повертається, і голос. Чую голос знайомий. Думаю, ну я цей голос знаю. Повертається Владислав. Ми один одного побачили, зраділи. От, давно не спілкувалися і тоді обмінялися телефонами. І домовились, давай, кажу, зустрінемось, скільки часу пройшло. Ну, цікаво, взагалі, як життя. І відтоді вирішили, що таке, мабуть, нам бути разом. В нього була така мрія створити сім'ю, щоб його чекали вдома. Щоб він як повертався додому, він знав, що в нього є сім'я і його чекають вдома. От, ну так і його мрія здійснилася. Ми з донечкою чекали. Чоловіком він був уважний і скажу, що він дуже підтримував. От прям те, що я боялася робити, він мені казав: Лариса, давай, в тебе все вийде, ти зможеш, ти розумна, ти рішуча, давай, давай, ти все зможеш. Ми були вдома. Пам'ятаю, що сходили до друзів. От, і на слідуючий ранок Подзвонила нам мама і сказала, що почалася війна. А я кажу: ма, та ну не може цього бути точно. Вона: так, так, точно. Хоча напередодні ми розмовляли з Владом, що я йому казала, він якось також не сильно вірив, але було таке відчуття, що таки все-таки буде війна.
Він перезвонив мені і сказав, що війна почалася, і він буде відправляти свою сім'ю за кордон. Я йому сказала, що виїжджай, я вас зустріну в Італії. Він сказав: ні, я відправляю тільки свою сім'ю. Я залишаюся і буду. Я йому сказала, що це не Майдан, на Майдані ти бачиш, що буде. Він мені сказав: мама, не переживай, все буде добре, я батьківщину свою захищаю. Я свій город захищаю.
Помню, мы в Краматорске заехали в военкомат, и нас распределяли, где кто будет стоять. И я к нему подхожу, говорю: давай будем экипажем. Он: ну давай, не против, давай. И мы с того времени начали так плотно общаться, то есть он всегда вместе. Такий він серйозний парень, ответственный, всегда допоможе. І то я потім поняв, що він такий работящий. То есть робота його боїться, а не він роботи боїться.
Це домедична допомога в умовах бойових дій. Цю книжечку він з собою постійно носив. Я його питала, кажу: Влад, а чого ти її біля себе от носиш постійно? Він: тому що те, що я забув, я бистренько подивився там, от і воно зі мною. Це саме таке, можна сказати, біблія для військового, щоб дати першу медичну допомогу для свого побратима. От він так якось серйозно ставився до цього.
У нього така неприятность случилась там в Краматорську. Я как бы, ну, БТРщикам я сказал, и ему прислали маскировочную сетку, чтобы накрыть БТР. И он накрывал БТР, и там люк такой железный був поднятый. Он туда руку засунул, то есть, и тот люк упал. И отрубал два пальца ему.
Він не казав цього. Він тиждень не казав, тому що хвилювався, не казав ні рідним, ні нікому. Зателефонував. Ну і почали розмовляти, і я чую, що якийсь такий в нього голос дивний, плюс іще відлуння йде. Ну, думаю, де вони там на позиції такого не було відлуння. Думаю, це десь якесь приміщення. А він мені щось не доказує. Я кажу: Влад, де ти? Він: та зі мною все добре. Кажу: ну я чую, що ти десь не там, де повинен бути, що з тобою не так? Ну і він почав розказувати, що так вийшло, що Трохи перебило пальці, відсікло частинки пальців, і він зараз проходить лікування в госпіталі. Він пролікувався там в Донецькій області в госпіталі, потім його перекинули трохи в Чернівці, він побув, по відеозв'язку ми з ним спілкувалися, хотілося до нього приїхати, але він все відмовляв: не їдь, не їдь, я все рівно приїду ось додому, тому що ж я буду вдома, щоб воно все добре позаживало, і тоді можна було знову йти на службу. І після того він приїхав і був вдома, можливо, десь 1,5 місяці ми разом були. Але видно було, що морально, звісно, вже не той Влад, який був. Кожен ранок він питав, як ваші справи. Дівчулі, як ваші справи, мої квіточки, мої котики, як ваші справи. Це було в нього от така, кожен день таке було сповіщення від нього. От, а потім, що ви робили? Він розказував так: розказуйте мені все, тому що я хочу знати, чим ви займаєтесь. У нас тут, в принципі, одне й те саме, а мені дуже цікаво, чим ви займаєтесь. Ну, ми там розповідали, то ходили кудись погуляли, то десь з кимось побачилися, і він мені казав, що ходи, гуляй, не сиди вдома, не хвилюйся, от ти постійно за мене хвилюєшся. Ти от така напружена, а через тебе буде і Мія напружена.
Влад був завжди мотивований, відносився до всього серйозно, але завжди в якийсь момент це могло й перейти в якийсь юмор. Тобто він був такою людиною, як скажемо, дуже запальною і не любив, ну, такою, сидіти на місці, це було не його. Тобто він був відповідальний. Тобто, яка б це не була б задача, чи тут в тилу, чи вже на фронті. Тобто Влад завжди підходив до цього, ну, насправді відповідально, іноді навіть для мене казали, що це наче занадто відповідально. Ну, в моїй пам'яті, мабуть, залишиться, так скажемо, останні дні життя, тому що вони безпосередньо проходили зі мною, я був з ним поруч. Я просто пам'ятаю, як він, це було в підвалі в одної з багатоповерхівок. Він, ну, побачив, що люди, так скажемо, втратили мотивацію. Я пам'ятаю, що він виступив з такою промовою, І він завжди з розумінням відносився до людей, тобто у нього не було ніякого осудження. Він розумів, що так, бувають моменти, коли страшно, коли дуже страшно. І я пам'ятаю, як він просто так голосно просто сказав, щоб хлопці, заспокійтесь. Типа, тут всім страшно, всі все розуміють, що це, можливо, якби наші останні там часи життя, але навіть в цьому він, ну, був настроєний на якийсь, так скажем, позитив. Тобто він вірив в те, що ми будемо жити, ми виживемо. Якщо ми говоримо про останні події, да, для мене це назавжди в моїй пам'яті. Це, так скажем, і моя біль, і моє натхнення.
Не вірилося, але перед цим він не виходив на зв'язок 4 дня. І я й до Діми телефонувала, кажу: Діма, я не можу з Владом вийти на зв'язок, ти не знаєш, де він? Вони в той час не разом були. Діма сказав: зараз хвилинку, я дізнаюся, де він, що він, не хвилюйся, зараз все дізнаюся, потім тобі зателефоную. От, і буквально на другий день Владислав вийшов на зв'язок, сказав, що не хвилюйтесь, все добре, не було просто інтернету, не було зв'язку. От, ми не мали змоги сповістити, типу, що з нами все нормально. Але з нами все нормально. Ми з нею вдома сіли на диванчику, і я от їй сказала, що доця, тата вже немає. І вона, ви знаєте, подивилася на мене у очі і каже: мама, не може такого бути, що тата немає. Кажу: доця, немає тата, і тато більше не прийде додому. І їй було тяжко, вона плакала, сльози були такі великі. І я собі сиділа і думала, думаю, боже, така маленька дитина, а так сприймає все, як доросла. Ну, тяжко було, ми плакали з нею, сиділи. Але вона мені потім сказала: мама, ну ми ж вдвох з тобою, ми з тобою все витримаємо.
Я пам'ятаю, що тато дуже любив розфарбовувати фігурки.
Мініатюрки, так?
Да, мініатюрки. Тато завжди мене любив, грався зі мною і ще ми разом робили всякі поробки, малювали.
Тато дуже любив читати, ходити,
Гуляли постійно так.
гуляти так. І ще тато дуже любив мене і маму.
Я йому перша писала, тому що з ним не було зв'язку. От, і він мені тоді відповів. Я так чекала, чекала і таки ж дочекалася, хвилювалася сильно.
Він казав, знаєте, я кажу, ну чого ти йдеш? Ти ж не воював, ти нічого не, ну, якби не знаєш, що таке армія. А він каже, я хочу бути, щоб мої діти, мої племінники, мої рідні були на вільній землі. І тому для мене він патріот, просто патріот. Коли я чула, що він на Революції Гідності був, що його там побили, там він ховався, переховувався в цих лікарнях. Коли він навіть при тому, що там два пальці втратив, він не залишив, він не передумав, він, ну, там не захотів піти з армії, він пішов далі. Він хотів бути навідником, він все, ти якщо там питаєш, питай, щоб був навідник, тому він для мене залишиться саме патріотом, саме відданим сином своєї держави.
Він сказав, коли ми виженемо оці всю нечисть, мама, потім ми зможемо з тобою повернутися на Україну і жити в спокійній, процвітаючій Україні. Для мене оці слова до сих пор, як говориться, з цією надією я живу. Да, це дуже важко, я знаю, але я виходжу на вулицю, я до нього розмовляю в тому, що він на небі, він все одно бачить, він все одно чує.